По отморозкам! Огонь!
Мене що цікавить кримінальна справа
Проти Рижука. Значить, от, пожалуйста.
на того хлопця. В чому там кримінал взагалі?
Так, ту, ту мені бумажку дайте, а цю я віддаю.
Ага.
В чому там справа? Значить, справа в тому, що він взяв в этому.
Рижук, да?
Рижук, Рижук, Рижук.
Ага, стаття сто, триста шістдесят п'ять, зловживання службовим становищем. сто дев'яносто шахрайство. сто тисяч гривень на придбання житла, незаконне витрачання. Це мається на увазі, так?
Ну да, оце воно.
Так.
Воно в газеті «Эхо».
Оці повідомлення були, так?
Причому там написано, що е, буде детальна інформація про прес-конференцію буде в наступному номері.
Да? Угу.
До сьогоднішнього дня вже скільки номерів вийшло?
Нічого не було, да?
Нічого немає. Я що?
Так, це номер шістнадцять, двадцять перше, двадцять сьоме квітня дві тисячі п'ятого року. Эхо газета, да?
Да.
Да, є маленька заміточка. Так, це він в якому статусі тоді був Рижук? В п'ятому році.
Ну, був головою адміністрації. Його в п'ятому зняли.
Угу.
От. А в дві тисячі четвертому він був головою адміністрації. А в п'ятому зняли і зразу у квітні відкрили кримінальну справу.
А подробиці, що, хто як що крав, що, що до чого?
Це вів е, то, Шмельов покойний.
А, Славік, да?
Да.
То це із-за, із-за цього матеріалу його, мабуть, і грохнули.
Оце із-за цього матеріалу його і вгрохали.
О.
Там ще не тільки цей, але я ходив до цього Івановського Валерія, ви знаєте, Івановський.
Угу.
Він тоді, як його пурнули там ножем, значить, і лежав він у больниці, сказав, я виживу, і я постараюся отомстити за свого друга Шмельова.
Угу, угу, угу. Та він не розкопав, да, цю справу?
Звісно, ні. І він її не розкопає, він потрепався і все. <laughs> Я ще теж наспрашувався до нього на, на зустріч.
Хто його знає, це можна так повертати.
Іду я туди, в ету, приймальна громадян.
Угу.
Вона піднімає. Да, каже, було. А це вже три місяці пройшло. Каже, да, було. А чого він не відповів, не знаю. Пишіть другий раз. Ну, то ми що, кажу, будемо скільки хочеш писати, а він не буде нам відповідати. То ми пишемо вже Кучмі і всім там скаргу. Що так і так, Рижук зловживає владою, не відповідає на звернення, до нього не, не які-небудь з вулиці бомжі звернулися. Десять чоловік з вищою освітою, з стажем, ветерани праці. А він не хоче на нас реагувати. От так, поэтому ми так, отак грубо написали, що ми надіялись на нього, що він область підніме, а він такий самий злодюга.
Це ви знаєте вже, так?
Ну так я, через мене воно проходило все, розумієте?
О, красота.
Через мене. Значить, він прийшов із е, другого секретаря обкому партії, він вже потім е, розграбив обком повністю. Ну там я не знаю, скільки він там остатків знес, внесків забрав, хоча вони були на поточному рахунку.
Стирив партійну касу, да?
Ну да. Ну я думаю, що він. А куди він що, віддав кому? Чорноволу чи що? Чи, чи...
Зараз він яку посаду займає в обласній адміністрації?
Зараз він е, зам е, этого, голови обласної ради.
А, обласної ради. Понял.
Да, Запаловського. Зам голови обласної ради.
Так. От ми балакаємо по поводу е, цієї замітки в газеті «Эхо» щодо порушення кримінальної справи проти такого пана Рижука Сергія. Е, перша заміточка вийшла і пообіцяли в наступних номерах дати слідуючий матеріал.
Да.
Але нічого більше ніде не було і, і ніяк.
Ось.
Але після цього <clears throat> головний редактор «Эхо» примітно розбагатів, а журналіста Шмельова, який був обізнаний з цією темою, вбили. Ось ця заміточка номер шістнадцять, газета «Эхо» двадцять першого двадцять сьомого квітня дві тисячі п'ятого року.
Так.
Так, от ви щось знаєте, да, по цій темі? А ну кажіть.
Ну, я хотів узнати, але в газеті «Эхо» мені не відповіли.
Тобто ви пішли в газету «Эхо», так?
Да, да.
Щоб узнати. Дальше.
Ну, мене не пустили ні до редактора, не допустили до нікого, хто б е, писав замітку.
Угу.
І я вже так почав шукати різними шляхами, як же ж знайти, чому не надрукувала газета «Эхо».
Так. Зрозуміло, далі.
Я знайшов підшивку газет, і там, де мало бути напечатано продовження, нічого не було, а була красочна реклама «Купляйте насіння в сорт насіння овоч».
Продовження нічого не було, це ми вже знаємо. Так.
Я думаю, що це воно зв'язано напрямую, що
А сорт насіння овоч — це Чигір, да?
це Чигир Михайло Андрійович, він пішов, я думаю, щоб він пішов туди до Яцкевича, от, і сказав, не друкуй це. От, да, це мої...
Ну, це можна предполагати. Як Чигір зв'язаний з Рижуком взагалі? І по біографії.
Чигир з Рижуком – це самі ближчі друзі.
Вони працювали в обкомі партії, в обкомі комсомолу, і потім цей робив, і той робив зав відділом, цей робив секретарем обкома партії, потім Рижук був першим секретарем Ємільчинського райкома партії.
Тобто це пов'язані особи, да?
От. Вони пов'язані отак і пов'язані.
Гарні друзі. І вся ця історія кудись ділася, да?
Да. Да, ця історія ділася.
Хто може розказати, що це за такі були злочини?
І
Ось стаття триста шістдесят п'ята, часть друга, зловживання службовим становищем, стаття сто дев'яносто, шахрайство. Мова йде про начебто незаконне витрачання ста тисяч гривень на придбання житла. Отаке повідомлення в газеті «Ехо» стосовно Сергія Рижука.
звільнили, ну як звільнили? А Климчук, так і по моїм даним, хто мені казав, що це чоловік Синявської Ірини Максимовни. От. Значить, то Климчука перевели в Київ, а Синявська стала після, ні, після Рижука був этот, ой, по-моєму, та Синявська стала після Рижука.
Синявська, да.
Во всякому случае, Синявська була головою облдержадміністрації, і вона теж зв'язана із ними, з цими хлопцями, капітально, тому що вони і земляки.
Була якийсь період, да. А от по Рижуку, що за статті? Хто може сказати?
Ну, це прокуратура. У мене там є час.
Хто займався з прокуратури?
А з прокуратури там дуже просто. Значить, вже справа була майже, справа була доведена до судового.
Так.
От. То Климчука обрали, а справу взяла прокуратура, я думаю, по вказці Черненка Микола Андрійовича, бувшого прокурора, взяли якби для дослідження.
Так Черненко ж зараз знову в обласній раді теж працює.
Ну, це, це одна, одна, одна шайка-лейка.
Колега. Значить, вони всі в одне місце сходяться. В орган влади.
Так от, до цього часу вони розслідують е, цю справу.
Та вже сроки всі минули, вони її похоронили десь.
Так е, вони похоронили, але справа була відкрита, а дев'ятого березня дві тисячі шостого року ми подали адміністративний позов на злочинні дії Чигира і Рижука.
Ніхто ніхто не знає. А Рижук які злочинні дії виконував, що позов?
А які злочинні дії він нас не захистив, а просто, ну як би сказати, захищав, у всякому случаї, Чигира всякими способами.
А, тобто ви звертались до Рижука.
До Рижука за допомогою.
Ну це цей Рижук, який зараз голова обласної Житомирської державної адміністрації, призначений президентом Віктором Януковичем.
Він да, адміністрації, да, оцей Рижук, да. Да, оцей Рижук Сергій Миколайович.
Тобто на його бездіяльність ви скаржились, так? Чи що за позов був?
Ну, бездіяльність це само собою, але ж вона е, Протиправна діяльність, це називається протиправною діяльністю, раз він допускає беззаконня. По відношенню нас це само собою, а те, що випливає от із преси, і з різних розговорів теж, тому що Рижук як побудував там ету, в Кам'янці собі резиденцію.
Село Кам'янка?
От, у Кам'янці, да, Житомирського району. То там понадобилася лінія електрична, а вже це є. Україну тормозувала <laughs> розруха ця.
Смисл позовів ваших до суду, до суду? Це плітки чи це щось конкретне таке, конкретне якісь злочини?
Конкретно нас незаконно звільнили з роботи.
Так.
Нас незаконно забрали наш, належне наше майно, яке ми за, по закону положено нам п'ятдесят один процент було е, всієї вартості на колектив, согласно трудової участі і, е, так сказати, рангу, і двадцять чотири проценти можна було за приватизаційні майнові сертифікати взяти.
Угу. Як в той час називалась ваша організація?
Було Житомирське обласне підприємство, було об'єднання сорт насіння овоч, потім стало підприємство сорт насіння овоч.
А як сьогодні називається, в дванадцятому році?
А сьогодні Житомир сорт насіння овоч є, то да, відкрите акціонерне товариство.
Ну, вже акціонерне товариство, мабуть, да? Акціонерне. Тобто воно приватизоване, але при приватизації були порушені права простих акціонерів, так?
Да, да.
І з цими позовами ви звертались, так?
Ми зверталися.
До суду. Суди ви всі програли, звичайно.
Суди, да.
Да, це ж типово і показово. Зверталися, так зрозумів, до адміністрації, до голови обласної ради Рижука.
Да.
Теж ніякої підтримки взагалі не прореагував.
Да.
І ви в суд позов проти Рижука подавали по якому питанню? Що він нічого не зробив чи як?
Е, да, що він порушає Конституцію.
Чим саме?
Чим не дав нам відповіді на наше звернення, офіційне звернення. Ми звернулись до нього, що неправильно нас звільнили з роботи і забрали належну нам частку майна. От. Він плюнув на нас.
По справі, значить, Чумаченко сказав, що нарешті поставлено крапку у справі Сергія Рижука. От, це було
Чумаченко – це перший заступник прокурора Житомирської області.
прокурора Житомирської області. Може, навіть, вибачаюсь, може не Чумаченко, може Кобернюк. Хто-то з цих двох, хто-то з цих двох давав.
Надо точно. Так.
У мене воно є це?
Тобто от хтось з цих прокурорів обласних закрив кримінальну справу проти Рижука, так?
Да.
Можна сказати.
Сказав, що вже закрита, що вже закрита, вже, значить, вони заплатили там свої гроші за квартиру і все вже не підлягає розслідуванню і кримінальному переслідуванню.
Угу.
Це було двадцять шостого листопада дві тисячі шостого року, після виборів, ну, не тільки після виборів, а вже як це є.
Вот. Заяву.
Як це він там, ну, коротше говоря, тоді Боровкова почали шукати, а, а Рижука вже амністували. Отак.
Угу.
По отморозкам! Огонь!